Вітаю на органічній садибі. Як продовжити плодоношення огірків, особливо якщо огірочки хворіють? А в серпні у відкритому ґрунті це, в принципі, ну, цілком нормальне явище. Ну, по-перше, треба позрізати листя знизу. От ми, в принципі, прибираємо знизу до верху листя, але особливо, коли воно хворіє, то ми робимо це більш інтенсивно. Далі, оцей огірочок, стебло, оце, все занурюємо так в мульчу. І виходить, от у мене огірочки тут були зверху, а тут я їх так опустив донизу. І потім оцю всю мульчу треба пролити біопрепаратами. У випадку, коли огірочки хворіють, я вважаю за доцільне взяти десь в нормі по сто мілілітрів три біопрепарати: триходермін, планріз і фітодоктор або фітоцид. І пролити оцю мульчу. Також, що я помітив ще зі свого досвіду, що огірки набагато сильніше хворіють, якщо ми їх не поливаємо. От я, відповідно, не поливав свої огірки, і у мене хворого листя, ну, достатньо за короткий проміжок часу стало більше. А бажано їх поливати щодня. Ну, як мінімум, хоча б по літру води під кущ. В ідеалі, то й взагалі по півтора літри десь два рази на день. Ну, але вже як виходить. І е, на досвіді можу сказати, що ті огірки, які ми будемо отак щодня поливати, вони будуть плодоносити набагато краще і е, будуть, ну, не так швидко піддаватись хворобам, не так швидко засихати. Також ще дуже хорошим методом є е, комплексне підживлення регулярне е, і особливо підживлення органікою. Я пам'ятаю, колись я навіть так витягував огірки, на яких вже майже не було листя, саме поливом з цибулинням. Я тоді фактично раз на декілька днів проливав. І тому такі органічні підживлення дуже добре впливають на огірок в такому випадку. Можна підживлювати кропивою, бананами, цибулинням, можна використовувати органічне добриво на кшталт фармер для овочевих, екосойл і так далі. І таким чином ми навіть хворий огірок, ми будемо з нього збирати ще суттєвий урожай і суттєво продовжимо його плодоношення. Підписуйтесь на органічну садибу, щоб не пропустити наступні рекомендації.